Якщо ви не збираєтесь друкувати на принтері декілька місяців, краще зробити консервацію друкуючої голівки, щоб пристрій не засох і не вийшов з ладу. Увімкніть пристрій і витягніть кабель живлення так, щоб каретка залишилась по центру. Зніміть захисну кришку і дістаньте демпфери з каретки. Від'єднайте демпфери від шлейфа і промийте їх промивною рідиною. За допомогою шприца з резиновим перехідником витягніть чорнило з друкуючої голівки. Візьміть суху серветку, складіть її декілька разів і покладіть під каретку. Наберіть у шприц промивну рідину чотири кубика на кожен колір. По черзі, змінюючи серветку, прочистіть кожен штуцер. Приберіть вологу серветку з-під каретки. Витягніть промивну рідину з друкуючої голівки. Візьміть суху серветку, складіть її декілька разів і покладіть під каретку на п'ять хвилин, щоб вона ввібрала рідину, яка залишилась. Поставте демпфери назад і пересуньте каретку в крайнє положення праворуч. Готово. Можете залишати пристрій на декілька місяців. Щоб знову почати друкувати, наповніть паркувальне місце промивною рідиною. Пересуньте каретку в крайнє положення праворуч і залиште так на одну-дві години. Запустіть принтер. Зробіть дві прочистки друкуючої голівки і перевірте друк. Якщо друкує полосами, зробіть ще дві чистки і залиште пристрій на тридцять хвилин. Законсервувати принтер і повернути його в робочий стан ви можете в сервісних центрах Lucky Print. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.